Слава Ісусу Христу! Сьогодні неділя, і зранку я думала йти до церкви. І взагалі в неділю стараюся завжди йти до церкви. Але мене так серце боліло, коли я встала, прийшла на кухню, ну, думаю, ну як я буду на службу Божу, ну так серце болить, що це просто жах. Прийшла сюди на службу Божу, якраз служба Божа почалась, і от серце болить такою біллю, ну просто жахливо. Я чую, як відправляється служба Божа через слово, бо тому що дуже важко і, і серце болить. І тоді, коли раз вклікнула, серце болить. Тоді вже, коли ми вже вклікнули і приймала я святе причастя, коли прийняла Ісуса Христа у своє серце, в свою душу, зразу такий невимовний е, спокій і взагалі таке враження, все відійшло, ті, той біль з того серця, яке мене мучило і так боліло. Я дякую отцю Олегу, дякую Господу Богу за вислухання молитви і за те, що Господь Бог дійсно допомагає, коли ми щиро звертаємось і просимо тих, того здоров'я, чи просимо з тими проблемами, які ми звертаємося, Він завжди нам допомагає. І дійсно кажу, що Господь Бог – це наш цілитель, це дійсно правда. Ми причащаємось тіла і крові на оздоровлення душі і тіла.